дванадцять годин без світла щодня по всій Україні. Бабуся вісімдесят років сидить у темряві з свічкою. Холодильник не працює, їжа псується. Телефон розряджений, опалення не вмикається. Мінус десять на вулиці. А ви знаєте, що найстрашніше? Експерти кажуть, це може бути не найгірший сценарій. Зараз розповім всю правду про блекаут листопада дві тисячі двадцять п'ятого. Що відбувається насправді? Чому відключають по дванадцять годин? І найголовніше, чи витримаємо ми цю зиму? Бо є сценарії, про які вам не розповідають по телевізору. І після цього відео ви зрозумієте, чому. Готові? Тоді лайк прямо зараз і підписка на канал, бо це має побачити кожен. І телеграм в описі, там ще швидше виходять новини. Поїхали. І попереджаю, буде важко. Почнемо з фактів, що відбувається прямо зараз, дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. По всій Україні діють графіки відключень від двох до чотирьох черг одночасно. Що це означає? вісім-дванадцять годин без світла на добу, щодня без вихідних. Київ дванадцять-чотирнадцять годин у темряві. Дніпро так само. Харків, Одеса, інші міста. Села взагалі по вісімнадцять годин без електрики сидять. Уявляєте, вісімнадцять годин на добу. Найгірша ситуація – Харківська, Сумська, Полтавська області. До трьох черг відключень одночасно. Це значить майже цілодобово без світла, з невеликими перервами. Чому так? Давайте розбиратися. сьомого-восьмого листопада Росія провела масовану атаку на енергетику України. Понад п'ятсот засобів ураження, цілі теплові електростанції, підстанції, газові об'єкти по всій країні. Результат: зупинилося виробництво електроенергії на Трипільській ТЕС, зупинилася Зміївська ТЕС, пошкоджені купа підстанцій по всій Україні. І от що важливо, Росія змінила тактику. Раніше били переважно по великих станціях, по генерації. Думали, знищимо джерела електрики, все впаде. Тепер б'ють по підстанціях, по тим самим вузловим точкам, які передають електрику від атомних станцій до міст. Чому це підліше? Бо атомні станції працюють, виробляють шістдесят відсотків електрики України, але передати її не можуть. Підстанції пошкоджені. Уявіть, у вас повний бак бензину, але паливопровід пробитий. Машина стоїть. Ось така ситуація в енергетиці. А тепер про те, що робить ситуацію ще гіршою. Минула зима була спокійною. Росія майже не бомбила енергетику. Ми розслабилися, подумали, а все, найгірше позаду. І що зробили? Правильно, нічого. Енергетична децентралізація зупинилася. Захист підстанцій недостатній. Резервні потужності не наростили. Ми мали рік, цілий рік відносного спокою. Могли підготуватися, але не підготувалися. І зараз платимо за це дванадцятьма годинами. Без світла щодня. А Росія це бачить і тисне далі. Тепер про прогнози. Що буде далі? Є три сценарії – від найм'якшого до найжорсткішого. Сценарій перший – оптимістичний. Графіки відключень вісім-дванадцять годин на добу протягом кількох тижнів. Поступове відновлення.
До кінця грудня ситуація стабілізується. Для цього треба, щоб Росія припинила масовані атаки, щоб енергетики встигли відремонтувати пошкоджене, щоб морози не пройшли раніше часу. Ймовірність, експерти кажуть, середня. Сценарій другий, реалістичний. Відключення до дванадцяти-п'ятнадцяти годин протягом усієї зими. Періодичні масовані атаки, часткові відновлення між атаками, тобто зима в режимі атака-ремонт, атака-ремонт без стабільності, без передбачуваності. Це те, що більшість експертів вважають найвірогіднішим. Сценарій третій песимістичний. І от тут починається найстрашніше. Тривалі блекаути, по кілька днів без світла, проблеми з опаленням у великих містах, можлива евакуація окремих міст. Ви думаєте, я перебільшую? Ні. Це слова експертів, офіційні прогнози. Колишній міністр енергетики Іван Плачков прямим текстом сказав, якщо Київ залишиться без ТЕЦ на тиждень, при мінус десять місто чекає техногенна катастрофа. Треба буде зливати воду з системи, рятувати людей. Евакуація Київ. Уявляєте? А от директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко каже, що апокаліптичних сценаріїв не бачить, що повторення блекауту дві тисячі двадцять другого року не буде. Хто правий, час покаже. Але от що точно, цю зиму буде важко. Дуже важко. А тепер про тих, хто страждає, про всіх нас. дванадцять годин без світла щодня. Всі. Неважливо, скільки тобі років, вісімдесят чи двадцять п'ять, пенсіонер ти чи студент, заробляєш шість тисяч чи п'ятнадцять. Результат один. Сидиш у темряві. Холодильник не працює. Продукти псуються, викидаєш їжу, яку купив на останні гроші. Телефон розряджений. Зв'язок з родиною обривається. Тривога. А вони живі. Не можеш передзвонити. Опалення не працює. Сидиш у холодній квартирі, листопад вже холодно. А що буде в січні? Генератор – вісімнадцять тисяч. Це дві зарплати для більшості. Це три пенсії. Це нереально. І навіть якщо купиш бензин тисяча п'ятсот на тиждень, шість тисяч на місяць додаткових. Звідки? Три роки війни, запаси закінчилися, заощадження закінчилися, нерви закінчилися, люди втомилися, просто втомилися. Тривоги, ракети, блекаути. Коли це закінчиться, ніхто не знає, зарплати не ростуть, ціни ростуть, комунальні ростуть. Тепер ще й генератор треба, і бензин. На чому економити? Вже економлять на всьому. На їжі, на одязі, на ліках, а тепер ще й без світла дванадцять годин. Не можна працювати з дому, ноутбук розряджений. Не можна готувати, плита не працює. Не можна нормально жити. І найстрашніше – це тільки листопад. Попереду три місяці зими. Люди не скаржаться публічно, не виходять на мітинги, просто мовчки терплять, бо що ще залишається? Кричати в порожнечу, але терпець небезпечний і втома накопичуються. А тепер про те, що робить ситуацію ще небезпечнішою. Високі будинки, новобудови двадцять п'ять поверхів. Здавалося б, що може бути не так. Сучасні будинки – все нове. А от що? Без світла немає води.
Насоси не працюють. Вода не піднімається на верхні поверхи. Без води не працює каналізація. Взагалі не працює. Уявіть, двадцять п'ятий поверх, немає води, не можна в туалет, не можна помитися, нічого. Проживання стає неможливим, фізично неможливим. І от експерти кажуть, якщо блекаути триватимуть довго, люди з високих будинків можуть бути змушені виїжджати тимчасово до сіл, до родичів у малоповерхівки. Звучить як фантастика, але це реальні прогнози реальних експертів. Давайте порівняємо з блекаутом дві тисячі двадцять другого року. Тоді було важко, дуже важко. Пам'ятаєте? Цілодобові відключення, по кілька днів без світла, але є відмінності. Тоді Росія била по генерації, знищували станції. Ми будували нові, ремонтували, імпортували електрику з Європи. Витримали. Зараз б'ють по підстанціях, по мережі. Це складніше відновлювати, бо підстанцій багато. Вони розкидані по всій країні, захистити всі неможливо. Тоді була зима, але морози прийшли пізно. Встигли підготуватися. Зараз листопад, попереду грудень, січень, лютий. Три місяці холоду і Росія не збирається зупинятися. Тоді ми не знали, що нас чекає. Вперше стикнулись. Була паніка, але й мобілізація. Зараз ми знаємо, але розслабилися. Після спокійної зими і зараз розплачуємося. А тепер про те, що робить цю ситуацію ще болючішою. Пам'ятаєте відео про корупцію в Енергоатомі? Мільярди на відкатах? Гроші, які мали піти на захист енергетики. десятого жовтня президент говорить про захист. Вони в той самий день торгуються про відкати. Вересень Росія починає удари. Треба будувати захист терміново. Вони вирішують почекати місяць, бо хочуть домовитися про більший відкат. І от зараз результат – підстанції, які могли би бути краще захищені, пошкоджені, бо гроші пішли не туди, куди треба. Гроші, які мали врятувати енергетику, пішли в кишені, а результат – ви сидите без світла дванадцять годин на добу. Бабуся в темряві тремтить від холоду, а хтось ділив шістсот мільйонів на одному контракті. Ви витрачаєте дві пенсії на генератор. А вони скаржилися, що за три мільярди контракт отримали всього дев'яносто мільйонів. Відчуваєте зв'язок? Це не окремі історії, це одна історія. Корупція і блекаут, причина і наслідок. І от що найболючіше. Ті, хто вкрав, сидять у теплих будинках з потужними генераторами. Їм байдуже, скільки годин у вас світла, а ви, прості люди, пенсіонери, працівники, сидите в темряві і платите за чужу жадібність своїм комфортом, своїм здоров'ям, своїм життям. Літня жінка помирає, бо не змогла зарядити кисневий концентратор. Немає світла дванадцять годин, а вона не витримала. Це не абстракція, це реальність. І поки ті, хто вкрав мільярди на волі, під заставою, в теплих домівках, ви розплачуєтесь за їхні злочини. Що робить держава? Офіційно все можливе, Ремонтують пошкоджене, будують захист, закуповують обладнання. Міністр енергетики Світлана Гринчук каже, що працюють цілодобово, що відновлюють якнайшвидше. Насправді не встигають. Росія бомбить швидше, ніж ми відновлюємо. Укренерго каже, що прогнозувати відключення на тиждень вперед неможливо, бо ситуація змінюється щодня. Енергетики працюють на межі можливостей, роблять, що можуть, але їм треба більше ресурсів, більше обладнання, більше захисту. Що може допомогти? По-перше, протиповітряна оборона. Більше «Петріот», більше «Насамс». Збивати ракети до того, як вони влучать. По-друге, енергетична децентралізація. Малі генеруючі потужності, сонячні панелі, вітряки, щоб не залежати від кількох великих станцій. По-третє, захист підстанцій, бетонні укриття, протиракетні системи, резервне обладнання. Все це треба робити терміново. Вчора треба було, але це займає час, а зима вже тут. А тепер про те, що може зробити кожен. Якщо є гроші, купуйте генератор або хоча б павербанк потужний, щоб телефон зарядити. Якщо немає грошей, об'єднуйтеся з сусідами, може, у когось є генератор, можна разом користуватися. Свічки, ліхтарики, батарейки купуйте зараз. Потім може не бути або ціни зростуть. Термос. Можна нагріти води чи їжі, коли є світло. Термос тримає тепло дванадцять-двадцять чотири години. Теплий одяг, ковдри. Якщо опалення відключать, треба тепло триматися. Їжа, що не потребує холодильника. Консерви, макарони, крупи, щоб не залежати від холодильника. Але найголовніше – перевіряйте літніх родичів, батьків, бабусь, дідусів. Подзвоніть, навідайтеся, подивіться, чи все в них гаразд, чи є у них світло, тепло, їжа. Допоможіть, якщо треба. Купіть їм ліхтарик, термос, павербанк, навчіть користуватися, бо вони самі часто не просять, не хочуть турбувати, терплять у темряві і мовчать. А тепер питання, на яке всі чекають, чи буде тотальний блекаут, чи виключать світло назавжди. Більшість експертів кажуть – ні, тотального блекауту, як у дві тисячі двадцять другому, не буде. Чому? Бо зараз ситуація інша. Атомні станції працюють стабільно. Це шістдесят відсотків електрики. Їх важко знищити. Є імпорт електрики з Європи. Небагато, але є. Це підстраховка. Є децентралізовані джерела, сонячні панелі на дахах, малі генератори. Їх стає більше. Є досвід. Ми вже проходили блекаут, знаємо, як діяти. Енергетики навчилися швидко ремонтувати, тому тотального блекауту навряд чи буде. Але, але буде важко. Дуже важко. Графіки відключень вісім, дванадцять, п'ятнадцять годин на добу, можливо і більше в окремі дні. Періодичні атаки. Після кожної новий ремонт, нові відключення. Проблеми з опаленням у окремих районах, якщо пошкодить ТЕЦ або котельні. Можливі аварійні відключення, коли система на межі і треба вимкнути все, щоб не впала зовсім. Це буде зима виживання, не комфорту, виживання. І найважче буде тим, хто найслабший, літнім людям, хворим, самотнім. Подумайте про них, допоможіть, якщо можете. Зараз багато Говорять про корупцію в Енергоатомі, про мільярди на відкатах, про гроші, які мали піти на захист, але пішли в кишені. Я робив окреме відео про це. Можете подивитися, там вся правда. Але зараз не про це. Зараз про те, як вижити цю зиму. Бо корупціонери сидять у теплих будинках з генераторами, а прості люди у темних холодних квартирах. Така реальність. Пишіть у коментарях, скільки годин без світла у вашому регіоні. Лайк і підписка. Себе.